Доброго дня, Магітер Українською. Мене звати Олена. Червень двадцять третього року. Прогноз на даний період. Загальний фон червня. Сильна сторона, слабка, позитив, негатив, підсумок місяця і порада. Загальний фон. Негативні думки втрати, стан жертви. Жертви обставин ситуації, неможливості діяти, втрата роботи, втрата стосунків, закриття шляхів. З одного боку, це те, що відбулося, або буде відбуватися в даний період, і ви будете в стані бездіяльності, руки будуть опускатися, не будете розуміти, що вам робити далі. А з іншого боку, ви вже це все втратили. І негативні думки були, але на даний момент ви взяли час подумати, яким шляхом далі вам рухатися, що вам робити. Точка зору, послання від вищих сил. Червень місяць. Повішений. Потрібно зрозуміти, маючи досвід, маючи мудрість, маючи знання, маючи пройдений шлях, де був негатив і позитив, і використовуючи саме при аналізі і при структуруванні подальшого шляху, ви повинні вирішити, що ви будете робити протягом даного періоду. Незважаючи на те, що це справа, якою ви будете займатися, або саме ті події, що є пріоритетом для вас на даний момент, або вирішення деяких питань, що буде нагальним, потребує від вас включання, повного включання, але вам потрібно зрозуміти, що, як, за чим і дасть вам саме той результат, на який ви розраховуєте або який бажаєте отримати. Це саме ваш червень двадцять третього, сильна сторона даного періоду. Мудрі знання, які ви маєте, прояснить вам ситуацію, хоча ви тривалий час, можливо, і знаходилися, проявив терпіння, очікували саме можливості, щоб знайти той спосіб, той вірний спосіб, прояснити для себе ситуацію, яким шляхом ви будете рухатись. Тобто, проявити терпіння – це не означає слабкість. Проявити терпіння іноді корисно для того, щоб зрозуміти, яким шляхом, яким способом вирішувати питання те чи інше, або знайти відповідь на питання, або рішення на ситуацію.
Тобто те, що потребуватиме в даний період вашого втручання. Або загалом, яким шляхом рухатися будете далі. Слабка сторона. Буде шанс, але ви можете насолоджуватись життям і знаходитись в романтичних стосунках. Насолоджуючись життям, вас задовольняє саме емоційно те, де ви знаходитесь, оточення, взаємодія з партнером, ви наповнюєтесь, насолоджуєтесь, але вам говорять про те, що ви повинні включитися, проснутися, тому що час прийшов сконцентруватись і знайти вихід, яким шляхом або яким чином вирішити те чи інше питання. Позитив. Да, відсікти, і ви відсічете. Страхи, можливо, чому ви залишаєтеся саме в тій ситуації, де й ви були до цього. Ви повинні пройти власну трансформацію, ви повинні вийти з стану повішеного, але повішений, ще нагадую, це не стагнація. Для вас це саме шанс подумати, повисіти, подумати. Пауза. Вона потрібна для того, щоб, можливо, побути в самотності, сам на сам залишитися саме з тими, з тим досвідом і з тими знаннями, з власною мудрістю, щоб, звичайно, пропрацювати, визначитись, знайти рішення, отримати інформацію, вивчити. Ну, можливо, хтось надалі буде, звичайно, навчатись і вибираєте шлях. Куди рухатись, що робити? Або, звичайно, оприділяєтеся, якщо бажаєте змінити ситуацію в роботі, то будете шукати, який варіант для вас підходить, вибирати, визначатись. Тому й підете в трансформацію. І, звичайно, для того, щоб отримати інформацію, ви повинні позбутися негативу і піти в трансформацію. Негатив. То був позитив, це негатив. Темрява, страхи. За сім'ю, за стосунки, за той результат, що ви вже досягли і що ви вже маєте. Чи не втратите ви насамперед те, що вже придбали? Чи зможете ви утримати? Чи допоможуть вам рідні та близькі люди, підтримають, якщо на даному шляху буде вам важко? Є питання, нема відповіді. Задавайте. Підсумок даного періоду. Ну, звичайно, потрібно вірити в себе в першу чергу. Якщо не знаєте, здобудете, отримаєте інформацію, знайдете, але рухатися далі треба цілеспрямовано. Для того, щоб отримати результат, для того, щоб мати його, для того, щоб мати шанси, для того, щоб мати результати, для того, щоб мати перспективу розвитку в своєму житті.
Послання, порада. Шанс ви отримаєте, а далі все залежить від вас, від того, як будете ви боротись і як, від того, як ви будете проявляти свою активність. Тому боротьба, протистояння, пріоритети, власні кордони і активна діяльність. А шанс вищі сили вам нададуть. Структуруйте, пропрацюйте, приділіть час. Те, що вас відволікає в даний період, ви повинні відсікти і йти в трансформацію. Структурувати так, щоб вам не заважало. Те, що заважає, або внутрішній стан, який вам не дає рухатись, або звичайна лінь, завдяки якій ви відкладаєте на потім, відсікаєте. Емоційне наповнення, стосунки, взаємодії відкладаєте власну реалізацію, власне, той процес, в якому ви повинні приймати активну участь, для того, щоб здобути результат. А результат і шанс отримати той результат, якого ви бажаєте, вищі сили вам надають туз пентаклів. Фінанси, матеріальний достаток, фундамент собі побудувати. В кого є – укріпити, в кого немає – придбати. Але, звичайно, покращити як фінансове, так і матеріальне становище, а загалом своїх рідних та близьких людей, благополуччя, достаток, ізобілія. Це саме те, що ви повинні поставити перед собою за мету. І не зволікати, не піддаватися бажанню знаходитися в бездіяльності. Партнер зрозуміє, партнер підтримає, партнер допоможе. Якщо є питання, спілкуйтесь, обговорюйте. І ви зрозумієте, що поряд з вами саме ті люди, які підтримують вас. А якщо не підтримають, відсікаєте і йдете далі. А саме чому? Тому що ви розумієте, що дана людина не бажає, щоб ви розвивалися. Або вирішуєте питання по-своєму. Ваш вибір – це ваш вибір. Інформація вам надається. Тобто в цьому випадку, якщо ви вибираєте стосунки і партнер не взаємодіє з вами і не допомагає в тому, щоб і ви розвивалися, вирішувати вам. Ви повинні взяти відповідальність всю за наслідки, власне, на себе. Вам надаються шанс, вам надається інформація, надається допомога. А вже кожен із вас, який вибір зробить, все залежить від вас. Дякую, магія Таро української, до зустрічі!